Останні події навколо війни в Україні та перших контактів адміністрації Дональда Трампа та Кремлем підкреслюють просто величезну динаміку. Раніше Трамп заявляє, що здатний завершити конфлікт за 24 години, але тепер його риторика стала менш впевненою. В той же час Росія демонструє готовність до переговорів, але лише, як завжди, на своїх умовах. Тож які ж перспективи мають такі переговори і чи взагалі можливий мир в такій складній ситуації? Давайте розбиратись. І почнемо з того, що, здається, Трамп вже не такий впевнений, як був раніше. Ще нещодавно він розповідав, що варто йому стати президентом, ну і війна в Україні закінчиться там буквально там за добу. Ну але тепер риторика змінюється, і подивіться як. 26 лютого під час засідання американського уряду Дональд Трамп заявляє, що не впевнений, чи зможе досягти миру між Україною та Росією. А на запитання журналістів, чи має Володимир Путін іти на поступки, він відповідає, мається на увазі Трамп. Так, йому доведеться, але не уточнив, які саме компроміси маються на увазі. Я вам також нагадаю, що раніше в Білому домі висловили думку, що навіть після підписання можливої мирної угоди між Україною та Росією обі сторони залишаться трохи нещасними, натякаючи, що жодна із сторін не отримає всього, чого хоче. Отже, виходить, що Трамп вже й сам не впевнений в своїй так званій геніальній дипломатії. Спочатку він казав, що знає, як завершити війну, а тепер вже може і не вийде. Така його остання заява. А ця його фраза, що Путін має піти на поступки, а цікаво мені, а які саме поступки мав на увазі Трамп? Бо якось не схоже, що Кремль просто так візьме і поступиться чимось важливим. Наприклад, Трамп казав про те, що він начебто буде намагатися повернути Україні якомога більше окупованих територій. А Росія йому відповіла, що взагалі не збирається це питання обговорювати. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що питання повернення Україні окупованих територій не є темою для обговорення і не вплине на можливі майбутні переговори. За його словами, ці території стали вже суб'єктами РФ і записані в російській конституції, тому вони нібито є невід'ємною частиною Росії. Це була відповідь на слова Дональда Трампа, який заявив, що в разі переговорів американська сторона намагатиметься повернути Україні якомога більше територій. Ну, коротше кажучи, все як завжди. Кремль вперто каже, нічого не віддамо. І от що буде робити Трамп, якщо він справді сяде за стіл переговорів, тут питання відкрите. Бо якщо він і далі просуватиме ідею миру за одну добу, але при цьому Росія нічого не віддає, то тоді питання, а за рахунок чого такий мир буде досягнутий. Якось цей пазл, друзі, не складається. А я вам ще більше скажу, Російська Федерація на майбутніх перемовинах вимагатиме ще більше українських територіях, які вони не змогли окупувати. Що мається на увазі? Росія зрозуміла, що військовим шляхом не може захопити там Херсонську всю область, Запорізьку, Донецьку, тому тепер хоче взяти своє через переговори, тобто застосовує дипломатичний тиск. Про це, до речі, каже Інститут вивчення війни в своєму щоденному звіті, який повідомляє, що Російська Федерація продовжує заявляти про наміри повністю окупувати Запорізьку, Донецьку, Луганську та Херсонську області. А через неможливість зробити це військовим шляхом Росія намагатиметься досягти цих цілей дипломатично. Також аналітики Інституту вивчення війни попереджають, що встановлення контролю над цими територіями призведе до просто наймасштабнішої гуманітарної катастрофи, оскільки Російська Федерація, ймовірно, застосовуватиме ті ж самі методи репресій, депортації та примусової асиміляції, які вони вже, до речі, використовують на окупованих територіях України. Тобто, як завжди, вони щось захопили, не можуть просунутися далі, тому кажуть, а давайте вже домовлятись. Але під домовленостями вони мають на увазі, а віддайте нам те, що ми вже окупували, а іще віддайте нам те, що ми записали нібито собі до Конституції, ну а тоді ми подумаємо, чи припиняти війну взагалі, чи ні. А ще й додають, що результат має влаштувати саме Москву. Ну, звучить більше як шантаж, ніж якісь мирні переговори. І, схоже, адміністрація Трампа та Путіна рухаються саме таким шляхом. Адже Путін вже натякає, що в його відносинах із США з'являється якийсь прагматизм. У Кремлі подають перші контакти з адміністрацією Трампа як щось багатообіцяюче. На розширеному засіданні колегії ФСБ РФ Путін заявив, що перші контакти з новою адміністрацією США вселяють певні надії. Він зазначив, що бачить у діях американської влади прагматизм і реальний погляд на речі. Я вам нагадаю, що починаючи з 18 лютого в Саудівській Аравії відбулися вже перші прямі переговори між делегаціями США та Росії, де обговорювали, звичайно, ситуацію в Україні. Тоді ця зустріч тривала майже 5 годин, і також сьогодні в Стамбулі почалися так званий другий раунд переговорів між делегаціями США та Російською Федерацією. Начебто офіційно вони там обговорюють роботи посольств.
Ну, це вже як прям класика. Спочатку демонстративно звинувачують США у всіх бідах, ну а потім, щойно з'являється можливість домовлятися, одразу починають натякати. Ну що, може, тепер будемо це робити, і бачать прагматизм в таких діях. Ну а те, що Росія десятиліттями створювала ці самі кризи, це вже дрібнички, правда ж? І ще цікаво, що в Кремлі вже дають зрозуміти, а бачать у Трампі потенційного партнера. Ну, мовляв, можна ж буде домовитись, а от про що конкретно, це вже окреме питання. І що ми, друзі, маємо? Трамп, який раніше обіцяв швидкий мир, тепер виглядає менш впевненим в своїх таких можливостях. А з іншого боку, Росія, яка намагається використовувати переговори для закріплення своїх окупаційних позицій, явно не збирається йти на якісь взагалі поступки, а ще й вимагає, а віддайте нам ще й те, що ми не змогли окупувати. У таких умовах перспективи миру взагалі залишаються дуже туманними. І взагалі, друзі, відчувається якась така симпатія між Путіним та Трампом. Тому їх домовленості взагалі насторожують. Світовій спільноті варто бути готовою до тривалого протистояння, адже Кремль продовжує грати за власними правилами. А США, ну, точніше не США, а тільки Трамп підігрує Кремлю в цьому. Друзі, я вам дуже дякую за те, що додивилися до кінця. Тисни, будь ласка, лайк, пишіть коменти, що ви думаєте про останні такі новини. А я на цьому завершую своє відео. Дякую і до зустрічі.